Україна — єдина країна, нероздільна, як мати й дитя. Твердо вірю в майбутнє своєї країни, такої, як вона, в світі більше нема. Ми єдина країна, нероздільна, красива, як мати й дитя.
Серце гучно в дзвони б'є, є в мене вітчизна, є, бажана, як та жар-птиця, Україна білолиця.
Ой ти, ненько Україно, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю.
Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оті степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора на Дніпрі і в полі через працю, через горе здобувають волю.
Рік за роком іде, рік за роком мина, вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг. І не наша вина, що були в ньому ланки іржаві.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І щасливі, злі години ми для неї живемо.
І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину: нас держава Україна, разом ми одна сім'я.
Сонценосна, соборна держава, Україно, колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Твердо вірю в майбутнє своєї країни, без біди, без тривог, без війни. Все ж постане вона із страшної руїни, і повернуться додому її героїчні сини.
З Днем Соборності, Україно!